Чому не варто боятися анальних іграшок? Взагалі, то є такі іграшки, яких би я <laughs> боялась. Але сьогодні я поговорю про те, які безпечні. Розглянемо на бренді Gvibe. Кожна анальна іграшка, вона має різну форму. Одна з самих прикольних форм — це коли є ось така спіралька, наче, знаєш, як ложка для меду. Ти її можеш ввінчувати, і це самий безпечний вхід. І, звісно, треба додавати лубрикант інтенсивного живлення, і вона легко проникає всередину. Необхідно обирати іграшки з класним стопором, якірної форми або такі кружечки. Принцип такий, щоб тут було щось ширше, ніж коли твій анус може розійтись. Отакі джиплаги ми їх використовуємо для новачків. Для тих, хто вже хоче і розуміє, що анал це прикольно, і що я побоююсь залишати пробку всередині, тому що я не знаю, що там з нею відбувається, тобі і не треба знати. Тобі треба просто взяти пробки, які мають нормальний стопор. Коли навіть чоловік заходить, він не уявляє, які сліпі зони за допомогою того, що в тобі є анальна пробка, він зараз стимулює і не може стимулювати, коли пряма кишка вільна. В цьому і вся фішка. Люди якось нехтують, не розуміють. Десь в тебе є чуттєва особлива точечка, а він ніколи до неї не дотягнеться. Він ходить прямо. А коли є пробка тут, вона притискає трохи пеніс, направляє, і він може рухатись. Нижня третина піхового каналу сама чуттєва. Вона звужується, і в тебе тугий ввід, а за рахунок тугого вводу в тебе і вульва чуттєвіша. Якщо ви зараз в питанні, чи варто пробувати, якщо ви хочете, варто. В анальному отворі в сфінктері більше ніж 70 тисяч нервових закінчень. Це подобається і чоловікам, і жінкам. І якщо ви готові пірнати в цю насолоду, просто зробіть скрін, напишіть нам в Direct: "Юля, хочу цю пробку", і ми вам все надішлемо. Пока!